Пориви вітру та сильний дощ прогнозують на Вінниччині у найближчі дні. У п'ятницю та суботу область перебуватиме під впливом поля низького тиску. Прогнозують проходження атмосферного фронту з південного заходу. Він принесе значні опади та пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Попри негоду, температура залишатиметься відносно високою – до вісімнадцяти градусів у день. Уже в неділю дощі відступлять, але стане прохолодніше. А з понеділка з Італії прийде новий циклон із черговою хвилею опадів.
Очікуємо проходження атмосферного фронту з південного заходу. На п'ятницю в нас виписано попередження. Очікуємо посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, а вдень значний дощ. Ну, буде тепло. Температура вночі вісім-тринадцять, вдень тринадцять-вісімнадцять. В суботу вночі помірний дощ, вдень місцями невеликий дощ. Температура вночі п'ять-десять, вдень сім-дванадцять. У неділю без опадів, температура вночі один-шість градусів, вдень дев'ять-чотирнадцять.